Весна яка? Весна? Весна, а от яка? Весела, світла, гомінка, струмкова, тепла й привітна, і довгожданна, і первоцвітна, красива, ніжна, запашна, і надзвичайна, і ясна, чарівна, гарна і квітуча, казкова, радісна, співуча, тремтлива, росяна, квіткова, барвиста, листяна, чудова, хоч вітряна, але вродлива, то сонячна, то кольорова, кульбабкова і барвінкова, і дивовижна, і первинна, і веселкова, й солов'їна, ще дивна, рідна і дзвінка. От бачиш, в нас весна яка. Бачите, малята, скільки гарних слів автор віршу добрала до весни. А чим ми гірші? Я гадаю, нічим. То і ми, передивившись відео про першу таку квіткову, чарівну ранню весну, складемо гарну розповідь про неї. Починаємо. Тож, як завжди, нам у нагоді стане схема, яка допоможе описати пору року весна. Спочатку розкажемо про день і ніч. Весною день і ніч стають майже равними. Скільки ночі, темної пори доби, скільки і дня. Весною починає яскраво світити сонце, і за цього температура навкруги стає теплішою. Починає рости трава та квіти первоцвіти. На деревах розпускаються квіти і листочки. В тваринному світі просинаються тварини, які впадали в зимову сплячку. Вертаються із вирію перелітні птахи. Люди змінюють одяг на демисезонний, тобто одяг для весни та осені, який не дуже теплий, але й не дуже холодний.
Із-за теплої погоди на дворі люди частіше виходять на прогулянки, а також починається робота в городах і садах, коли висаджують саджанці овочевих та ягодних культур. Зараз зупиніть відео і опишіть вашу весну. Ну, а тепер знайомимось з новим словом. Наша постійна рубрика «Нове слово в словничок». Подивіться, будь ласка, на малюнок. Що ви бачите на ньому? Шановні дорослі, перевірте, що дитина побачила на задньому плані на полі. Кого побачила на передньому плані на городі? Що робить сільськогосподарська техніка? Що роблять діти? Давайте розберемо слово розсада. Так, діти саджають розсаду. Це маленькі паростки овочевої або ягідної культури. А тепер подивіться уважно на білу дугу, схожу на тунель на городі. Малята, це теплиця. Дугоподібні скручені залізні основи, на які натягнуто плівку. В теплицях вирощують розсаду, коли на вулиці для неї ще не підходяща температура повітря. Теплиця від слова тепло. Тобто, коли висадять розсаду, її зверху накриють цим білим тунелем. І вночі, із-за тепла, яке буде всередині, рослини не загинуть. Зупиніть іще раз відео на паузу і тепер, знаючи, що нового зображено на малюнку, опишіть його. Бажаю успіхів! До побачення!